Вітаю, друзі! Взяв сьогодні в руки лопату, виключно в позитивних цілях. Сьогодні буду робити те, що не доробив в листопаді. У мене лишилося три рядочка винограду, які я не встиг укрити. У нас були трошки морози, потім сніжочок випав. Після цього пройшли дощі. І зараз знову відлига кілька днів перед наступною порцією морозів. І я вирішив доукривати цей виноград і показати вам коротенько в цьому ролику, як я це роблю і навіщо це взагалі робити. Дивіться, друзі, це перед вами виноградник, мій основний виноградник. Ці от три ряди в мене посаджені в 22-му році. Вже трошечки наросло лози, на другий рік вже будемо мати нормальне плодоношення. Тут в мене вже схований виноград, вже раніше він був схований. Деякі кущі я укривав частково або взагалі не укривав. Пізніше я постараюся зняти такий відеоролик, покажу ті сорти, гібридні форми, які я не укривав або частково укривав. Деякі просто не вийшло це зробити через неправильне формування куща в минулому, а деякі я зробив це спеціально для того, щоб підтвердити їхню підвищену морозостійкість. Отже, для чого ми укриваємо виноград? А виноград укриваємо для того, щоб на другий рік отримати максимально гарний урожай. Тому що кожна гібридна форма і сорт винограду, вона має певну свою стійкість як до хвороб, так і до зниження температур. І якщо ви бачите, купуючи якусь лозу чи саджанці винограду, ви бачите в каталогах морозостійкість, це означає, мова йде про те, скільки витримує ось така от лоза, яка цього року була зеленою, потім визріла і стала коричневою. Коли вказується морозостійкість винограду, це мається на увазі максимально низька температура, яку може витримати однорічна лоза при умовах безвітряної зими. Коли дують вітра холодні, морозні, і ви виходите в курточці, в пуховичку, і вас продуває через ту курточку, то можете уявити, що відбувається з виноградом. Його також продуває. І якщо, наприклад, винограда заявлено мінус 21, але на вулиці буде мінус 15 і буде холодний крижаний вітер, то винограду буде важче, ніж би було 23 градуси, мінус 23, але була б суха, безвітряна погода. Ну, це так, на мою думку. Можливо, ви вважаєте інакше, можете мене поправити, можна подискутувати на цю тему. Но я вважаю, що найбільше виноградна лоза боїться цього морозного вітру. І навіть побутує така думка, що якщо лоза у вас обледеніла, і це обледеніння тримається на ній більше ніж 3 дні, це може бути критично для молодої лози і Весною у вас буде випад бруньок, багато бруньок не перезимують, не проснуться. І від цього потім у вас значно, звичайно, втрачається врожайність. Бо навіть якщо потім відіб'ється так звані заміщаючі резервні бруньки, вони, як правило, не плодоносні або плодоносні не настільки, скільки основні бруньки, які виноградний кущ заклав вже цього року на плодоношення на наступний рік. Отже, я укриваю виноград землею для того, щоб, перше, зберегти його врожайність. По-друге, відкривши кущі весною, вони будуть дуже еластичні і будуть дуже гарно вкладатися мені на нижній дріт шпалери. Це дає змогу без всяких, скажімо так, загроз для облому рукавів укласти її гарненько на те місце, де вони мають потім плодоносити. Ось перед вами двохрічний кущ, 2 повних роки, кущ посадка 22-го року. Це червона троянда Калугіна. Мені вдалося сформувати 6 рукавчиків. Як каже Ляшко, вила на поготові. Я от беру тако вилами, пригинаю рукави до землі без фанатизму, щоб вони не тріснули, акуратненько. Якщо кущ у вас сформований правильно, рукави без проблем лягають, це все відбувається легко, невимушено і без хрусту. Якщо не виходить покласти рукав, я його просто лишаю неукривним, тому що, укладаючи через силу такий рукав, можна йому завдати шкоди більше, ніж користі. Ось, наприклад, для прикладу, ось у мене тут кущ Асі, деякі рукави мені вклалися, а ось це от, ну ніяк. Я його вирішив просто підв'язати. Якщо будуть випади по лозі, якщо буде люта зима, десь притиснуть морози, будуть випади по лозі, це все одно кущові завдасть меншої шкоди, ніж якби я його зламав. Ну, з цим все ясно. Повернемося до нашого куща, який я вкриваю. Дивіться, я ось так його пришпілюю, прижимаю до землі вилами, так, щоб його лягли ці от рукавчики. Потім беру цю лозу, отак її притискаю ногою, і оце все закидую землею, хоча б щоб 5 см землі було зверху над лозою. Кінчики лишаю відкритими, для того, щоб весною просто беру за кінчик цієї лози, так тріп-тріп-тріп-тріп, і лоза гарненько виходить наверх. І зразу підв'язую, поки вона сира, еластична. І все. З плюсів ясно. З мінусів лоза, яка знаходиться в землі, зимує, вона втрачає свої візуальні такі характеристики, вона стає трошки негарною, почорнівша така, але Але вона зато вона якісно перезимує і вона вам дасть гарний врожай. Якщо колір для вас не важливий, а я думаю, це дурниця порівняно з тими плюсами, які ви маєте, то варто укривати землею. Ще один такий мінус, який можна зазначити, якщо ви укриваєте землею і бажаєте весною свій кущ обробити мідним купоросом чи ще якимись препаратами, то він, скоріш за все, якщо у вас земля така, як в мене, масна, глиняна чи чорнозем, він буде, ну, у вас кущ буде брудний. Ця лоза, яку ви дістаєте, вона буде в землі. І щоб обробити її препаратами, її треба перед тим помити. Як правило, дощів недостатньо цього, щоб це зробити, а обробку треба зробити до розкриття бруньки, і тому ось так, друзі, треба тоді мити лозу, якщо ви бажаєте обробляти мідним купоросом. Особисто я мідним купоросом обробляю раз в 3 роки. І якраз цієї весни буду це робити. І от мене чекає ця якраз процедура. Я думаю, що зможу вам це показати, як це все відбувається. Ось, ну, трошки трудойомко, так, затратно по часу, по зусиллях, але це варто зробити, щоб не було потім хлорозу на винограді. Так, друзі, ще кілька слів вам покажу, як я укриваю однорічні кущики, які в мене обрізані на повторний ріст. Перед вами молоденький кущ Ельдорадо Кашича, який я посадив цього року вегетуючим саджанцем і обрізав на повторний ріст. Хоч дана гібридна форма заявлена як морозостійка, але перші 2-3 роки я укриваю весь виноград, поки не наросла коренева система і не набрався запас багаторічної лози. Роблю я все дуже просто, ось так. Це горщик з квітів. Беру такий горщик, ставлю так і оце все засипаю землею. Результат зараз покажу. Ми з вами перемістилися на мій новий виноградник, де всі форми я обрізав на повторний ріст і укрив їх таким чином. Ось бачите, деякий в мене виноград вкритий пляшками, деякі такими горщиками, які я тільки що показував. Ось так от повністю засипаю землею. І весною, коли мене загроза повторних заморозків, я буду розкривати цей виноград. Розкриття я вам теж покажу на відео, як це все відбувається. Але я можу спати спокійно. Моя ділянка На цей рік захищена. Тут, до речі, з поля прибігають зайчики і гризуть молоді насадження. Багато лози мені погризло, але, скажімо так, не критично. Вдалося мені встигнути ще сховати це все було до морозів в землю. От, і весною буде це все розкриватися, і буде виноградник, буду будувати тут ще шпалеру, таку дерев'яну. Можливо, теж покажу вам відео, якщо цікаво, бо в мене на основному винограднику шпалера з желіза, залізна, металева. А тут я будую шпалеру таку от з дерева, тимчасову, тому що в мене зараз виноградник розташований з сходу на захід, і планую його потім розмістити з півночі на південь. Такі в мене плани, друзі. Ну що, дякую вам за увагу, дякую, що були з нами, дякую, що завжди дивитесь, підтримуєте мене, надаєте мені наснаги. Стараюсь показувати вам виноградник, як він є. Роботи багато, робота нелегка, зато робота приємна, того що коли ви щось робите з душею, коли ваше хобі приносить вам радість, а пізніше вже і якісь кошти, це теж дуже приємно. Дякую всім, хто зі мною, з каналом. Дуже приємно, кому мої поради допомагають у виноградарстві. Всім тисну руку, всім добра, міцного здоров'я і мирного неба, друзі. Всім пока.